Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Сказати, що в нас спекотно, нічого не сказати. Це просто якийсь жах. Все горить і дуже-дуже довгий період уже нема ні одного дощика. Дивлюсь по Україні, то там, то сям зливи, а в нас сухо, сухо, сухо і жарко. Я навіть не знаю, як рослинки справляються, але якось їм вдається. Я полила з вечора, зранку знов, то, в принципі, нічого такого дуже-дуже поганого не можу сказати. Ну, хоча, наприклад, магнолія, подивіться на її лист. Він все ж таки обшпарений, обпалений. Ой, тільки середина літа, а вже в нас такі справи. Навіть дерен, така витривала рослинка, як дерен, також там поопалював все листячка, забагато сонця, зажарко. Ось кизильник, цей красень просто чудово виглядає. Класна рослина, тим, що невибаглива. Бачите, йому нічого не зробилось, ні одного листочка підпаленого нема, зелененький, гарнесенький. В ніжках бересклет з жовтою такою варігатністю, Gold, Emerald Gold. Хосточка це сама звичайна, із насіння, я так підозрюю, була вирощена, ну, мною куплена, але я так думаю, що вона із насіння. Зазвичай має такий зелений колір з блакитною відтіночком. А зараз ви подивіться, <laughs> що стоїть жовта, бо сонечко її так розбарвило. Ось чому полюбляю ці бересклети саджати ґрунтопокривними, бо вони не горять, низенечко так мені ґрунт прикривають, тож рослинкам легше від того. І волога хоч якась там зберігається, і якась хоч прохолода більш-менш. Так що такі справи. Тут кущара вже дуже великий бересклета. Я його постійно пристрижую, пристрижую, він вистрілює довгі такі вусика, але не даю. Гортензію оцю буду наступного року пересаджувати. Не подобається тут сонце забагато, постійно сонце, сонце, сонце. І їй дуже це важко, дуже-дуже. Пересаджу, я навіть вже придумала там таке затишне місце в тіньочку, вона там буде класно виглядати. А сюди пересаджу пізніше, в мене є варігатний жасмінчик. От жасмінчик тут буде на сонечку добре почувати.
Молочай ось такий дуже гарний, також нічого не обгорає. Гарно вдало посадила, мені подобається, я з ним якось дружу. Осока ось ця, теж гарна рослинка, де не посадиш. Ну, в затінку вона взагалі у мене там, мені здається, краще, а на сонечку теж непогано, непогано. Дуже важко брунері. Варігатний лист, біла окантовка, вся біла окантовка обгоріла повністю. От такі справи. Навіть бадан в мене тут карликовий сидить. Теж важко. Ну, він і в тіні в мене якось не дуже почував себе. Чи це сорт такий примхливий, не знаю. Яка класна ялиця Blue Emperor. Я поки що тримаю її отакою кочечкою. Ну, не можу сказати, що вона також прям мене випрошується йти нагору і дає якусь шпіль. Ні, не дає. Поки що ми ось так от. Ну, мені то воно і подобається. Мені тут воно не треба. Бачите, тут таке місце, де далі йде коніка. І було б дивно, якщо б тут теж висока рослина зростала. Оцей молочай кипарисовидний. Всі його лають, кажуть, що агресор, не подобається. Мені подобається, класно він спілкується. Бачите, перекличка йде з конікою, дуже гарна, і з мадриною. Мадрина у мене вже все вище, вище, все гарніше. Дуже класна гортензія зараз квітне. Шапки великі за розміром. Приємність така в саду. Обійшла з іншого боку, може, сонечко нам так краще дасть познімати, бо вже не так рано. Я зранку встала та поливала все, а зараз трошки пізніше вирішила вам показати, як все це все виглядає в ці спекотні дні. Ялинка така дуже класненька, жовті прирості має навесні. Хотіла вам показати килимочок із гвоздички. Ви подивіться, яка щільний просто газон. Газон. Я після того, як вона переквітувала, її пристрижила. І ось так вона в мене бордюром, по бордюру вона мені йде і створює отакий газончик. Тут вона перетіка плавно у Еріку.
Така рослинка теж гарна, квітне, коли то взагалі кочка така, що очей не відірвати. З цього боку така вузенька композиція. У мене тут ліжачок, де ми відпочиваємо, лежимо. І виходить так, що лежиш у зелені. Що в мене тут зростає? Хосточка. Хоста Розбері Сандає. В неї білий центр і жовті ніжки. Ось цей підростаючий варігатний жасмінчик піде там на замість гортензії. Кіпарисовик, грациліс і понизу хосточка Rainbow's End. Тут в мене підсаджена туєчка, кулькова така, дуже повільно чогось зростає, нікуди не поспішає, я її потроху так пристрижую. Оця страшна хоста Мама Мія, вона із року в рік така страшна. То вона померзла, то її обгризли. Не знаю, я так думаю, що з часом буду приглядатись до рослинок і то, що мені не подобається, буду з ними якось прощатись. <clears throat> Щось на це інше, на це місце щось інше підсаджу. Ось знов таки бересклет Sunspot. Подивіться, як гарно він мені мульчує проміж рослинками. Осоці. Тут і менше сонце достається, то вона зовсім не обпалена, не обшкварена. Все добре. Бересклет крилатий, компактус. Я його постійно пристрижую. Він в мене вже років 4-5. Якби давала йому волю, був би дуже вже величенький. Але я його постійно стрижу, знаєте, навіть можна так сказати, виразитись, що альтернатива самшиту. Така ж кулька, така ж зелене таке гарне листечко, але ж не вічно зелене, просто скидає потім листочок. Азалія переквітла і зав'язала мені тут насіннячко. Я думаю, що я їх залишу, ці насіннячка, і буду, можливо, посію, пограюсь. Хоста Island Paradise, Eye Catcher. У центрі цієї композиції дуже малесенька туєчка з матлик, але дуже приваблива. Навкруги плющик теж підгорів трошечки, ну то нічого, я взагалі-то задоволена плющами і плющі буду розсаджувати, бо мені подобається, як вони досить невибагливо і досить швидко створюють соковиті зелені такі килимочки. Так ось оця зматлік, потроху дуже малесенькі прирісти.
Вкрай повільно зростає. Ще разочок подивимося, як це в цілому виглядає. А далі, перескочивши через доріжечку, маємо міні-міні клумбочку. Тут з цього боку під пеньочками в мене зростає амфалодис. Дуже мені подобається цей ґрунтопокрівник. Я його оце спробувала у тінь посадити і сподобалось. На сонце він горить, а тут вкрай невибагливий, нічого не треба, його не підживлювати, ні якось там особливо за ним доглядати. Він розкішно, прям пушує, досить швидко, швидко нарощує зелену масу. З цього боку знов-таки улюбленець мій плющичок. Бачите, який колір має. Розводи, такі розмальовочка, графіровочка, я не знаю. Ну, витвір мистецтва. Гаряночка ось так потроху наростає. Вона ще в мене була така дитинча, але вже бачу, що кущик набуває своєї сили і буде тут міцно, скоро дуже-дуже гарно. Купена карликова, малюточка поки що одною гілочкою, але ж кущик розростеться. Ось такий папоротничок, міні-міні карликовий. Обожнюю його за те, що він малеча. Ці страусники, які не зловиш по всьому саду, гуляють, стріляють, важко з ними впоратись, справитись. А ось це малеча така карликова. Я б тільки рада була, щоб вона розійшлася і пішла і далі, і далі. Хосточка. Хай-хо сільвер, дрібнота, малеча, в ніжках вона створює притіньочок такий, стримує вологу для мого рододендрончика. Малесенького поки що, цей череночок у мене вже роки 3 сидів в іншому місці і зовсім не зростав. І з пересадочкою він, знаєте, набагато краще себе почуває. Тут іще один плющик, плющі пересаджувала вже і чекаю, поки розростуться. Я ж вам кажу, я їх обожнюю. Це мої помічники. Помічники. Як гарно папороть виглядає, це щитовник полідактила. Він, дивлячись на те, що дуже-дуже підмерз навесні, просто вкрай підмерз. Я думала, що вже гаплик йому, але ні, потрошечку відновляє своє мереживо. І ось так прикрашає прозорою такою різною листвою. Мені, Боже, який же він тільки гарний. Він дуже класно гармонює з моєю криптомерією, оцією спіраліс. Ну, сонце вже заважає, але я думаю, ви Ну, основу таку зрозуміли, як розташовані її гілочки, дуже незвичайні, по спіралі закручені. Тут в мене кулька самшиту. Я вже кажу не один раз, постійно кажу, я нічим не обробляю, тому живе поки що живе. Якщо прийде огньовка і з'їсть, то скажу до побачення. Нічого бризкать принципово не хочу. Ось це в мене кіпарисовик Булевард. Я його на ніжечку підняла. І буде така кулечка на ніжки. Але дуже повільно зростає, я не знаю, ну ніяк не хоче наростати потихеньку, потихеньку, вкрай потихеньку. Мій улюбленець фризелі, який я в цьому році нарешті заполучила, купила. Мені він дуже подобається. Папороть, капитень, ось такий в крапочку. Фіолетовий в крапочку, дуже прикольний. Спробую ще вам щось показати. Сонце та вже прийшло і жарить, але ж хочеться якусь екскурсію вам провести все ж таки. Ось, бачите, при повному вже сонці в мене досить тіньова діляночка. І ось тут у хостарії якось ще можна дихати, і рослинкам якось ще можна і зростати. Із сортів в мене зростає Georgia Sweetheart, Джо, Хоставі, Colors Glory, Climax. Ще маленька, але це велика хоста. Компанія із різнокольорових гейхер. Дуже так розмальовує, додає кольорів. Класно. Pineapple Upside Down Cake. Заплуталась у м'яті такій варігатній. Тут аж живець ялівця Мінджуліп, колись то він та й виросте. Хосточка Lipstick Blondie, такий масивчик прямо з неї. Тут вона не одна, а ось одна в мене Dream Queen. Дуже класний вереск. Добре, осока тут розійшлася. Зараз сюди сонечко попадає, потім воно отсюда втече і буде тіньочок для моєї хосточки Brother Stefan. А зараз вона трошки отримає, загорає, так би мовити, да? Хоч трошечки якогось ультрафіолету. А потім буде тут тіньок, тіньок, калина.
Зморшка листова. Вже така красунька, досить величенька. Це швидко зростаюча рослинка. Я її привезла малюткою, малесеньким череночком. Вона перезимувала і вже ось так така кочечка є, на що подивитись. Blue Angel, Samurai, Warpaint, Амалія, Авокадо. Ось такі хосточки. Оце живець, кіпарисовик якийсь привезла. Сорту не знаю, але він дуже такий цікавий. Знаєте, в нас таких не продають. Якийсь він такий прозорий. Якби мені здається, що навіть трошки не спадаючий такий. Угу. Ну, будемо дивитися пізніше. Гінга білоба. Після того, як ця рослинка повністю відморозилась навесні, просто я думала, що вже загибне і не відновиться. Але ж ви подивіться, повідбивала мені гілочки, досить гарні, листячка в неї такі унікальні. Вишукана така рослинка, рафінована, дуже-дуже її полюбляю. Тішусь завжди нею, моя лялечка. Зараз можу з вами тільки по тіньочку гуляти, бо там, де сонце, ну навіть і камера не візьме, воно все буде засвічення, по-перше. А по-друге, я не можу, там просто <laughs> випікає. Я вже, не знаєте, не в тому віці, щоб шукати сонечко і загорати. Я навпаки ховаюсь, на що воно мені, знаєте, додаткові зморшки, <laughs> так би мовити. Ось ще одна композиція із плюща. Ну, він додає, знаєте, живий, такий прям виплеск, зелень соковита постійна, нічого він вологу додатково не потребує. Якось він може сам існувати без мене. Я можу надовго його залишити і знаю, що нічого поганого не буде відбуватись. Живучка. Зазвичай оця живучка бургунді в мене погано зростала, і якось я її намагалась посадити, але вона гинула. Чи їй тут сподобалось місце, вона якось зачепилась і пішла-пішла. Тож я радію, буду придивлятись, як далі будуть справи, який розвиток. Очіток Лайм Твістер, ці кругленькі такі листочки. Ну, його задекорувала параніхія, ось такий ґрунтопокрівничок з дрібненьким листочком. Він став для неї таким підложечкою. Не знаю, це добре чи погано, але маю, що маю.
Тут всяка мішанка, все підряд, але тим самим мені подобається. Дуже гарна армерія варігатна. Кочка така щільненька, бо я її постійно ручками так от, як тістечко, совую, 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 і вона має отаку правильну форму. І, як бачите, намагалась посадити по контрасту. Всередині вона біла варігатність, потім тут ангелина жовтенька, тут зелений, соковитий флокс, там сріблястий очіток, іспанський, да, чи лідійський, і армерія зелена. І отак, ну, тут ще ялівець карликовий, Блю Тропік. Дуже-дуже маленький, дрібненький, повільно-повільно зростаючий. Ага, а з цього боку вам ще не назвала зверобій. Зверобій триколор. І ось так, ось така різноманітна картина, якби з пазлів, да, складена. І з року в рік підсівається мені гайлардія, але я не проти того. Вона мені тут не заважає, вона тут якийсь сорт такий, він невисокий. Нормально так розбавляє, прикрашає, таке додає яскраве п'ятнишко до моїх багаторічників, таких більш спокійних зелених. Ялівець, такий шалашик створила із ялівця нана. Подушечка на ґрунті, а далі підіймається вігвам. Рододендрон варігатний. Ось такий. Зараз багато в цьому році новеньких пагінів мені наростив, то став вже такий пишненький, розгалужений. Вже є на що подивитися, вже на кущик ми схожі, а не на живець. У підпірної стіночці із пісковика в мене така асорті, да? Теж помість кольорів. Якось я так вирішила створити. Дрібненька карликова хосточка Тік-Ток. Далі іде гейхера, карамель. Ось така вона жовта, помаранчева, рожева, горчична, не знаю, багато тут кольорів. Одним кольором не зможеш її описати. І дуже файна, гарнезна хоста.
Ківі Фулмонті. Ось хто такий прям в цьому році в мене, ну, приваблива і приваблива, страшенно приваблива. Вона голуба, виражений голубий колір, з такою яскравою серединкою, якби трошечки сиза, да? Ну, правда, як пір'ячка голубки, така сиза, сиза хосточка, дуже гарна. В цьому році от вона не перевершена. І купена ось. Ось така компанія сидить отут от у мене в підпірній гірочці. Покажу ще криптомерію, ну неможливо нею не любуватись. Це диковинне таке для нас, екзотичне ще. Дуже хвилююся, як ми будемо зимувати, але вже як Бог дасть, знаєте, що буде, те буде. Треба експериментувати, треба пробувати. Ніхто мені не скаже, бо це ще мало досліджено. Інформації нема. Тож буду вам звітувати я, <laughs> як така перша, одна, ну не перша, ну я думаю, що одна з перших. Хаутюнія, садова така мандрівниця. Вона полюбляє гуляти по садочку, то там, то сям вилазить. Але я так мушу сказати, що пристойна така мандрівниця. Вона не дошкуляє, не дуже так розповзається. Не можна сказати, що це агресор. Взагалі-то дуже гарна рослинка, вона заповнювач пустот проміж рослинками. Дуже вона мені подобається. Єдине, що вона полюбляє вологі місця, в сухому вона зростати не буде. Сонечка може, на сонечку навіть і краще, вона тоді додає рожевого кольору. В мене він відсутній, бо вона в мене в тіні. Але все одно дуже так прикольно, гарно розмальована. І так, як я вам і сказала, доповнювач, заповнювач, гарна, гарна, гарна рослинка. Вона потім ще буде квітнути білими квіточками, але листячка вже досить для того, щоб ми раділи. Ще одне тіньове місце різних-різних рослинок і досить простеньких. Медунка, брунера, хоста, ось такий злачок малінія сюди для контрасту затісався. Астільба. Зазвичай в мене дуже гарні тут астільби, їм тут подобається тіньок, і вологий тіньок. Але в цьому році миттєво відквітувала, це такі рожеві були мітілочки гарнючі, але швидко, я навіть не встигла вам показати, дуже-дуже швидко, бо більше 35-7 градусів, ну це забагато.
Бордюр ґрунтопокрівної хости. Маю довгу смужку. Ось бачите, вона все йде, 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 йде. Гарно вона розмножується, розростається, мені дуже подобається. Досить щільний килимочок по борту, по краю, по бордюру. І одразу маємо завершений такий вид композиції. Азалія, анакалея чуттєва, хости різні і пахізандра. Обіймає вона в мене ялинку нідіформіс, але пахізандра дуже прикольна рослинка, таке соковите має листячка, дуже товстенька, майже пластикове таке. Прикрашає тіньові такі місця, де мало що буде у вас зростати, а пахізандра буде.
Буду
Казати вам до побачення. Взагалі-то моє сьогоднішнє відео було вам пожалітись про те, як в нас спекотно і жарко і без єдиного дощику. Просто зовсім взагалі Харківщина, я не знаю, чи тут стоїть на небі щось, і що воно, і як, ну не йдуть до нас хмаринки, ну не йде до нас волога, якось ми на самовиживанні покинуті. Але я сподіваюсь, все буде добре. Кому сподобалось, ставте все ж таки лайки, підтримуйте мене. І до побачення. Нехай Господь Бог вас береже.